Наступні першокурсники точно вміють запалювати. Ті самі студенти, які присутні на всіх святах та без перебільшень вражають. Факультет музичного мистецтва та хореографії. Зустрічайте!
Факультет музичного мистецтва і хореографії. Також ФММХ розшифровується як файні, магічні, милі і харизматичні. Як би виглядав наш факультет, якби був людиною? Ось він який, справжня зірка екрану.
По факультету ми проходим, навкруг очами ми поводим, багато часу тут проводим, і сенс життя ми тут знаходим.
Ми вирішили почати нашу сценку з вечора, бо саме тоді творчі люди активізуються і нарешті усвідомлюють, що спати вони будуть лише на танці, ну так, по можливості. І тому починають плідно працювати. Тож до вашої уваги один вечір в гуртожитку.
Дівчата, ходімо в коридор, треба ж народне відпрацьовувати.
Ой, ну давай.
Давайте і раз, два, три, чотири. Діана, ну знову не з тої ноги. І раз, два, три, чотири, п'ять, шість.
Ночі, хореографи. Знову тут. Відпрацьовуйте в залах, а не тут, в гуртожитку.
Викладачам це скажи. Ще раз. І раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім і вісім. Раз, два. Знов нічого не відпрацювали.
Тривога, врешті-решт, колись закінчується, і ми ну дуже натхненні і щасливі йдемо збиратися на пари. Кожен збирається по-різному, у кожного свій, скажімо, вайб ранку. Ой, та що я вам розповідаю? Краще дивіться. 8 ранку, гуртожиток.
Ефіопи, підйом! Ефіопи, підйом! Ефіопи, підйом!
Катя, прокидайся!
Хіба вже ранок?
Так, не треба було вночі народне відпрацьовувати.
Вода! Вода! Де вода? 5 хвилин залишилось!
По факультету ми проходим, навкруг очами ми поводим, і бачимо і те, і те, чого не бачили ніде.
Кожна зірка екрану прагне досконалості і плідно працює задля цього, сприймаючи невдачі не як кінець шляху, а як необхідний етап у досягненні успіху.
Можна. Ви ефіопки! Мене бабушка вище кидає, ну дівчата!
Пацани, вам що? В раструб грошей вже наклали? Твоїми міхами моя бабуся багаття розпилала.
Не дотягуєш.
Не стройно.
Бери більше повітря і на опорі. Ось так ось. Давай по новій, Міша, все лажа.
Можна.
По факультету ми проходим, навкруг очами ми поводим, і бачим в коридорі те, чого не бачили ніде.
Вітаю вас, студенти, на парі лідерство служіння. Хочу дати вам нове завдання. Уявіть, що ви потрапили в Хогвартс і стали чаклуном. Що б ви начаклували?
Цікаве питання. Думаю, я б начаклувала довгоочікувану перемогу для нашій сильній і незалежній Україні.
Я б начаклувала, щоб всі несправедливі дії людей оберталися їм бумерангом.
Є ще пропозиції? Ну добре, ви гарно впоралися із моїм завданням, тому перейдемо до наступного. Подумайте над фразою, яку б ви хотіли, щоб почув весь всесвіт.
І якби на те моя воля, написала б я скрізь курсивами: так багато на світі горя. Люди, будьте взаємно красивими.
Люди, живіть тут і зараз, не відкладайте своє життя на майбутнє, тому що воно швидкоплинне.
Нехай жодні труднощі не зупинять вас на обраному шляху, адже найтемніша ніч перед світанком.
Моя фраза це: люди, цінуйте кожну мить свого життя.
Ви справжні грінченківці. Я пишаюся вами. Дякую за пару. До побачення.
Тихо, тихо, слухайте всі, тільки для вас, музики світ, хто перед вами вже не секрет. Творчість, мистецтво, наш факультет.
Скільки ще прозвучить пісень, і яким буде студентський день, хто ми, які ми, про що кожен з нас, зрозуміти саме час. У-у-у, до своєї мрії ми впевнено йдемо вперед. У-у-у, нічого не бійся, в кінці сценарію happy end. Ось ми які, ось ми які, ось ми які, ось ми які.
Ну, ви подивіться, як вони запалювали цю сцену. Ще раз оплески!